Сьогодні всім розпорядників, е, розпорядників коштів, всім до п'ятнадцятої години надати Віктору Мефодійовичу довідки про стан фінансування. Слухайте уважно. Довідки про стан е, фінансування до п'ятнадцятої години. Кредиторська заборгованість минулого року не погашена ні е, в квітні, ні в березні, ні в квітні. Номер по порядку, підрядчик або виконавець робіт, вид робіт або вид по- е, постачання, дата, яка над- е, коли надана послуга, номер платіжного пору- е, доручення і сума. Зрозуміло? Окремо по загальному фонду, окремо по спеціальному фонду. Віктор Михайлович, вам зрозуміло, що вимагати?
Все зрозуміло, казначейство, да.
Да. Друге, поточні видатки. Непрофінансовані поточні видатки. Також по такій формі. Кому, за що, коли, номер платіжного доручення і сума. І дата, коли е, це платіжне доручення потрапило в Держказначейство. Зрозуміло? І все, і все це до сімнадцятої години Віктор Мефодійович опрацьовує в виде листа, листа голові Сумської обласної державної адміністрації. І я руки в ноги з этим листом і к голові Сумської обласної державної адміністрації.